Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 13 та 14 вересня 2025 року. Сьогодні, 13 та завтра, 14 вересня 2025 року, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Сьогодні, 13 вересня, це кінець третьої фази. Нічого не сіємо та не саджаємо, виключення тільки посадка полуниці. А от завтра, 14 вересня, посадка полуниці відміняється і всі посіви, і все інше, тому що це час переходу місяця з третьої у четверту фазу. Нічого не сіємо, не саджаємо, взагалі відпочиваємо. До речі, не можна поливати та підживлювати рослини, це час стихії повітря. Не можна ще проводити обрізку саду, але можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах всю добу 13-го, а от 14 вересня до 20 години вечора треба завершити зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 13 вересня сприятливий час для різних заготівель. 14 вересня заготівлі треба завершити до 20 години вечора. Потім почнуть працювати поступово енергії стихії води і вже почнуть псуватися всі продукти, тому, будь ласка, до 20 вечора треба 14 вересня завершити заготівлі. Важливо для здоров'я на 13 та 14 вересня 2025 року. Це знак Близнюки, тому будьте уважні, бережіться від протягів і не охолоджуйтеся, тому що тут дуже швидко можна спіймати простуду і потім хворіти досить довго. Тому, будь ласка, в першу чергу бережіть себе від холоду. І ще стосується, що їжі, їжу ми приймаємо часто, але невеликими порціями і не використовуємо для харчування щавель та шпинат. І будьте обережні з ліками. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуємо страви із риби, з морепродуктів. Каші всіх видів підходять. Для тих, хто їсть м'ясо, готуйте страви з курки, індички, куріпки. З доступних овочів, фруктів, ягід можна готувати будь-які страви. Бачите, виключаю зелені вітамінні зелені листочки, тому що щавель та шпинат не можна, але ж інші, це у нас і кріп, і петрушка, то можна використовувати для харчування. Додавайте в меню горіхи, кунжут та мигдаль. Смачного вам! Час ранкового випуску добігає кінця. Бажаємо вам Божого благословення, Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі. Удачі у всіх ваших справах. Бережіть, будь ласка, себе, ці дні досить складні. І обов'язково всім вам щастя людського та здоров'я міцного. Ми ж надію маємо, що зустрінемося увечері з вами. На все добре, до зустрічі!